Арешт у Росії мешканки Вязьми, матері сімох дітей Світлани Давидової, є логічним наслідком розвитку авторитарного режиму і може використовуватись або як репетиція перед іншими арештами, або як залякування. Про це говорять тамтешні адвокати та українські правозахисники. Відомий дисидент Йосип Зісельс наголосив, що справа проти Світлани Давидової не є випадковою, а витікає з логіки розвитку тоталітарного режиму. На думку правозахисника, влада Росії намагається залякати тих, хто співчуває Україні. Учора нові адвокати Світлани подали скаргу на її затримання, щоб змінити запобіжний захід на будь-який, не пов'язаний із позбавленням волі. В ефірі російського телеканалу «Дождь» адвокат Іван Павлов, який замінив державного захисника, заявив, що справа Давидової може бути лише першою ластівкою застосування нових поправок до закону Російської Федерації про державну зраду. ФСБ Росії вважає, що у квітні минулого року вона зателефонувала до українського посольства в Москві і повідомила, що військова частина біля її дому спорожніла і що солдатів, можливо, відправили воювати в Україну. Давидова визнала факт дзвінка, але заявила, що почула про відправку військ у публічному транспорті. Її чоловік Анатолій Горлов нагадує, що офіційно Росія бойових дій, так би мовити, не веде.
Эта система, и эта система, как говорится, намерена, как говорится, пойти, как говорится, до конца, в назидание другим.
Станом на 2 лютого під двома петиціями про звільнення Світлани Давидової підписалося в мережі інтернет понад 30 тисяч людей. Із них близько 23 тисячі на сайті «Нової газети». Речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс повідомив, що йому невідомо, чи готує міністерство офіційну заяву з приводу справи Світлани Давидової.